Для дітей молодшої групи була запропонована вистава, в якій актори театру разом з дітьми подорожували у захоплюючий світ Нового року і зі своїми казковими героями. Діти танцювали, співали і розказували вірші, але все це було грайливо і просто. Найбільшу радість і захоплення викликали Дід Мороз та Снігуронька, які по завершенню святкових урочистостей привітали вихованців педагогічного центру «Форум» подарунками.
Мне сподобалось, когда они, когда мы ловили каракатицы из пруда.
А Дід Мороз, Снігуронька, що вони там сьогодні витворали на сцені?
Подарки раздавали за то, что им делали стишки.
А вже наступного дня в залі, як кажуть, і яблуку було нікуди пасти. Новий рік тут зустрічали за традиціями і українського народу та британських країн, які мають свою державну мову англійську. А діти в педагогічному центрі також вивчають мову світового єднання англійську. І саме цією мовою було проведено багато цікавих зустрічей з різноманітними героями і насамперед з Дідом Морозом та Санта-Клаусом. Епіцентром дійства став виступ фокусника-чарівника, який продемонстрував своє оригінальне мистецтво. Полишаючи залу лялькового театру, яка довго об'єднувала всіх, батьки дякували організаторам за численні та різноманітні заходи, які постійно проводяться в педагогічному центрі «Форум».
Прекрасна школа, яка дає не тільки гарні знання англійської мови, але й е, розважає дітей різними святковими вечорами, такі як сьогоднішнє свято.
Хотіла сказати, що це свято нам допоміг організувати е, наш е, меценат е, Валерій Васильович Онопрієнко, депутат міської ради. Тільки завдяки йому ми мали можливість створити для діток цю новорічну казку.
Свята дружби, єднання та невимушеного спілкування завершилися, але всі дістали хвилини незабутніх вражень, які переходитимуть у новий рік. І кожен від нього чекає, щоб він був мирним, веселим і дарував радість та впевненість у завтрашньому дні.